Вітаю вас, друзі! Під час запису попереднього відео сталася наступна проблема. Як ви бачите, пристрій перетворився на цеглину і не реагував на будь-які дії. Це стався збій і злетіла прошивка. Я звернувся до продавця на AliExpress, він мені вислав файл з оновленою прошивкою, і також мені довелося знайти інформацію про те, як оновити цю прошивку. І сьогодні я поділюся цим з вами, і ми будемо шити цей пристрій.
Идем со мной, если хочешь жить.
Отже, пристрій перестав відповідати на команди, і це можна вирішити оновленням прошивки. В описі будуть посилання на оновлення прошивки тіні са та tini sa Ultra. Спершу на ваш комп'ютер треба встановити S T M тридцять два Cube Programmer. Скачувати треба версію для Windows, якщо у вас Windows, якщо ж це Linux, то відповідно скачуєте версію для Linux. Після того, як ви встановили Cube Programmer, скачати актуальну версію прошивки можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Після того, як ви скачали оновлення прошивки для tinySA, треба перевести сам пристрій в режим прошивки. Для цього ми затискаємо коліщатко на вимкненому tini sa Ultra і вмикаємо його. Як бачите, на пристрої темний екран, так і повинно бути. З цим проблем не виникає, але в мене виникла проблема з драйверами. Ось, наприклад, в диспетчері завдань Windows в устройствах ю ес бі зараз відображається S T M тридцять два Bootloader. Так і повинен визначатися в системі ваш tini sa Ultra, який переведений в режим для прошивки. В мене з цим виникла проблема, а саме цей tini sa Ultra відображався в мене в диспетчері пристроїв в контролерах ю ес бі як ді еф ю Mode чи щось таке. І ніяк не могла програма знайти його, щоб прошити. Ніякі встановлення драйверів не допомагали. Вирішилось все дуже просто. В диспетчері пристроїв, в контролерах ю ес бі просто клікаєте на цей пристрій ді еф ю Mode і вибираєте «Оновити драйвери». Після того у вас з'явиться S T M тридцять два Bootloader і пристрій готовий для прошивки. Після того, як ви це зробили, то все далі достатньо просто і потрібно діяти згідно інструкції. Вибираєте в S T M тридцять два Cube Programmer ю ес бі, натискаєте Connect, мають відобразитися файли на tini sa Ultra. Після цього ми натискаємо на іконку завантажень зліва, вибираємо браузер, вибираємо файл оновлення прошивки, який закінчується на bin, і натискаємо Start Programming. І прошивка дуже швидко завантажиться на наш пристрій. І ось таким чином ми оновили прошивку. Після того ми від'єднуємось від пристрою, вимикаємо його і вмикаємо заново. І вже користуємося оновленою прошивкою. Це звичайна прошивка з трохи розширеним функціоналом.
Якщо ж вам потрібна прошивка, яка розроблена спеціально для З С У, то ви можете звернутися до Богдана за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Якщо ж ви не маєте відношення до З С У, а вам потрібно оновити прошивку, то ви можете це зробити за допомогою інструкцій, які були в цьому відео. Оновлення прошивки мені допомогло, і мій пристрій почав працювати. Навіть з'явилися функції, яких не було раніше. Це з'явилась можливість додавати найменування виставленому діапазону частот. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім бажаю гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.